Друзі, буду готувати салат. Самий простий, швидкий і корисний салат, друзі. Я не раз говорила, що я готувала салат із помідор і кисломолочного сиру. Сьогодні, друзі, в мене помідорки, перчик, ну, ось такий перчик хорош, помідорки розовий і червоний, кисломолочний сир, зелені я нарвала на огороді, тут у мене петрушка, і укропчик, і цибулька зелена, чесничок буде. І все я помащу столовим йогуртом. І салат мій уже готовий. Добрий день, мої хороші! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене обід. Що я на обід готувала, який салат, я вам показувала. Ще в мене буде вівсяна каша і печінкова, друзі, колбаса. Сьогодні я ходила в центр, я вам не показувала ні розпаковку, ні як я ходила. Захотілося мені печінки, друзі. Купила я й печінку, купила я і колбасу у фермерському брала, у нас там дійсно колбаса печінкова. Так, мої хороші, думала, я до вас учора вийду, так і планувала, але проснулась, у нас так, як і більшість по Україні, світу не було, води не було. Ну, в общем, сіла я, посиділа, друзі, попила каву, це вчора ж дам. Вспомнила, як ми жили при Радянському Союзі. Хто говорить погано, кому було хорошо. Мені було, друзі, хорошо, і я рахую, що хто працював, то мав. І вспомнила, скільки в нас було організацій. Я як почала все перераховувати в умі. Ну, у нас були дійсно це міні-фабрики, міні-заводи, це не крупні у нас селище міського типу було. Зараз говорять, що це вже селище. Можливо, скоро буде село, а там, а там може й хутір, не знаю. Це вже я, може, занадто. Ну, правда, от було, я так сиділа і думала, у нас і хлібзавод, і це все таке невелике, ну, не маленьке було, сказати. І хлібзавод, і маслозавод, І дві мебельні фабрики, і консервний, і шкірзавод, і велике червоне проміння, де люди вишивали жінки, там було і машинна вишивка, і ручна вишивка, і шили комплекти постільні, і блузи, і надомниці там були, і, в общем, друзі, і сільхозтехніка, і через дорогу дорожний, де дороги ремонтували та стелили, і авто, автомобільний парк, в общем, і там автобусний. Друзі, це я не все назвала. Шість, по-моєму, шість піонерських лагерів, лагерів, а може й більше, я вже не пам'ятаю. І дім відпочинку, дом отдыха ми називали все, і санаторій, і турбаза, і друзі, ой, я вже не кажу про школу, магазини, лікарні і все-все-все. А щось просто так сіла, подумала, до кончають діти школу, ну, хорошо, як десь підуть, поступлять, ну, поучаться, навчаться. А кинься де ще встроїтись працювати. Аптек у нас багато. Багато відкрилося аптек, магазини одні відкриваються, другі закриваються, секонди. Ну, в общем, друзі, отак я сіла вчора та подумала, що то було так. Не стала, друзі, нічого знімати, вийшла на подвір'я. А тоді, мої хороші, взяла лопату. Вчора, до речі, я не робила й розминку. А тоді взяла лопату, та як пішла на огород, друзі, під часник готувати, ото з утра. Як пішла, прийшла на обід. Донька обід готувала, я для себе нічого так і не готувала. О, пообідала, трохи відпочила та пішла ще, і до чотирьох часов я там робила розминку. І заспокоїлася, і все було добре. Надвечір у нас вже пішов дощ. І надвечір я собі готувала вечерю сама вже. Я тушила овочі і вбивала два яйця. Такі, друзі, справи. Вспомнила вчора, як сказати, чи вспомнила, чи згадала, як жили раніше. Даже як то, друзі, не хотів дуже й працювати, воно ж тоді колгоспи були, то можна було піти насобирати.
Ну, це хто не хотів. Можливо, там по селах, я не знаю. Я знаю всіх тих, хто хотів працювати, працював і мов. Так, мої хороші, ще що я хотіла сказати. Я хотіла вибачитися перед тими, які мені писали коментарі, а я, друзі, просто не побачила. Тоді пізніше писала, я якось не пролистала. Я просто не побачила, вибачайте. Ну що, мої хороші, уже в нас обід, як я сказала, я вже була в центрі, вже в мене була прогулянка. Сьогодні погода в нас нічого, хоча писало і хмарно, ну, і це я вікно напроти мене, друзі, я якщо так, я дивлюся зразу у вікно. О, ну, було тихо, гарно, сонечко. Зараз, може, трошки і хмарніше стало, може, воно ще й дощ буде, ну, поки, ну, поки хорошо. Зараз, мої хороші, пообідаю і щось іще треба, чи потрібно чимось зайнятися, бо ще до вечора довго. А ввечері я вже як стемніє, я, друзі, ж беруся за своє хобі. Ну, колись я вам ще покажу. Я вам показувала, чим я займаюся, що я вишиваю. О, бува вишиваю, бува, ну, покажу ще, що робитиму, друзі. О, мені кажеться, ну як, швидший час проходить, як чимось зайнятий. І, і ніякі думки в голову не лізуть. Такі, знаєте, сидиш, сидів, включу телевізор та й вишиваю. Дивлюся. В основному блогерів, друзі, дивлюся. Кін не дивлюся. Я серйозно, я колись казала, серйозне кіно я дивитися не вмію, бо тоді я що-то почну вспоминати, почну розстраюватися, на що мені це? А ото все фантастику та, та всяке чепухуське. Це як для мене, друзі, це так для мене, для вас, може, ну це так ми всі різні. То я те не люблю дивитися. Так, мої хороші, буду я обідати. І всі, хто зі мною, друзі, обіда, всім смачного.